Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, що там за історія із скандалом між Трампом і Зеленським. Е, зли- Злита була інформація, що Трамп там кричав після того, як вимкнули камери, тупотів ніжками е, і примушував Зеленського до капітуляції, тобто Україну до калі- до капітуляції. Е, І цю інформацію начебто було злито. Тобто камери виключені і, і найближче оточення Трампа. М, Там було небагато людей, і от вони начебто злили цю інформацію. Давайте подивимося, чи дійсно там були якісь скандали при цій зустрічі. Дійсно, чи дійсно хотів Трамп принудити е, до капітуляції? Що на це скаже ТАРО? Там таємниця, да? Таємниця якась. Тобто була скрита частина. Скрита частина, яка не буде висвітлена на широкий загал. Тобто таємниця. Що було таємного там? По дьяволу було. Пожертвувати. Бажання, таємне бажання. Да? Е, Тобто Трамп таємно, можливо, бажав по дьяволу, тобто вдаючись до, різні, до різного роду маніпуляцій, е, чимось пожертвувати. Можливо, зараз подивимося. Для того, щоб настав мир. Дуже сильно бажає миру, тому пожертвуй. І все це, е, і все це знаєте, як, як іде, як е, ну, по дьяволу це м, застосовував всі види м, <clears throat> тиску і, як то кажуть, м, недобро, недобропорядочні. <clears throat> Кризова ситуація. Мгм. Кризою можна створити м, безвихідну ситуацію і смерть. Так, що там далі відбувалося? Чи дійсно? М, м, Можливо, щоб, бачите, щоб відмовився, да? Зеленський відмовився. Оці маніпуляції були для того, щоб Зеленський відмовився від свого дому. Ну, е, виходить, що було щось. Е, Знову таки маніпуляції. Він хоче зробити все можливе, доклавши всіх зусиль, і, і в тому числі по дьяволу, тобто не <clears throat> зовсім правильні і законні методи тиску, щоб Зеленський відмовився від своїх, від свого дому, тобто від своїх земель, можливо, да, тому від Донбасу. Е, Скрито це обман. Ви знаєте, або це все те, що таємне висвітлили, вихлюпнули, вихлюпнуло, що саме так було, ТАРО говорить, це може бути обманом.
Ем, можливо, воно було, але, але через обман. Як я це розумію? Можливо, для того, щоб е, м, спеціально вихлюпнулася ця інформація для когось. Я думаю, що для Путіна. Щоб <clears throat> Трамп остався нашим мальчиком, можливо, треба було розіграти оцю сцену. Розумієте, тут таємний стався таємний обман. Дивіться, перша карта. Е, Та, та, таємниця, да, тайна, таємниця е, і, і обман, таємний обман. І все ось це, що я вам тільки що описала, да, що смерть, що загоню, загоню в безвихідну ситуацію, ось дивіться, безвихідну ситуацію, тобі буде смерть, е, зроблю кризову ситуацію з пентаклями тобі, тобто з ресурсами, з- зі зброєю, тупікова ситуація, і тобі смерть. Тому відмовляйся від свого дому, да? Маніпуляції відбулися. Але це про, досить професійні акторські маніпуляції. І, і карта лягає на все це, що це обман. Розумієте? От я не скажу, що дійсно там це все було. Е, Вірніше, воно було, але не, не стопроцентово для того, щоб е, Україна склала зброю. Можливо, для якихось інших цілей. Давайте подивимося, для яких цілей був оцей обман. <clears throat> Значить, е, швидше всього, що було, е, такі м, на- надто сильні, сильні друзі Путіна, можливо, цю інформацію для Путіна е, треба було так ро- розіграти по м, цьому по магу, для того, щоб той, хто зливає інформацію, Путіну злив, що там, там були страсті мордасті, там пресували м, е, Зеленського по повній, але все це чомусь падає обман. Що було насправді? Або для чого це, скажімо так, для чого все цей обман був? Для чого цей обман був? Імператору С В О, імператору С В О. Обман був для імператора С В О. Для імператора С В О був обман. Це була ідея для імператора. Цей обман для імператора, да? Що? Для чого? <clears throat> Показати, м, показати, знаєте, як чітку дорогу, що, можливо, Єрофант іде по правильному шляху, по тій ідеї, яку хоче імператор, яку хоче Путін. Ти ось так хочеш, я так і роблю. Розумієте? Я вже вам говорила, подивимося, хто кого. М, Трамп як ем, прекрасний актор, да? він, він взагалі-то актор по професії, чи ФСБшна криса. Хто кого переграє. Тобто цей обман був для імператора, дивіться.
Е, Для того, щоб що він успішно якісь проводить успішно ідеї, що він чітко рухається заданим <clears throat> маршрутом, той, можливо, який вони обговорили е, на Алясці. Да? І на Алясці, можливо, ж Путін говорив, що мені потрібен весь Донбас, хай віддасть, і я там на місяць, може, стану, якщо захочу, а можливо, і не стану. Ну, ви ж знаєте, ця ФСБшна е, крисяра, вона ж, ну, що, як можна йому довіряти, це ж взагалі. Тобто е, для чогось, м, таке враження, що для чогось був розіграний отам м, оцей, оця вистава. Вона е, обман, да? Для чого імператору? Для чого? Е, Спонтанне, такий, знаєте, глупий якийсь, е, реалізація ідеї. По-глупому реалізувати ідею для того, щоб прорватися. На дурака, на імператора дурака, що домовленості я реалізую до, з тобою домовленості. Імператор С В О, я реалізую з тобою ідеї, да, домовленості, ідеї, чітко слід, с- с- слідую заданим обговореним маршрутам і так далі. Але ж обман, карта обману. М, Що насправді, що насправді м, дала ця поїздка Зеленського, <clears throat> що насправді відбулося, заради чого він туди поїхав і які, який підсумок, які наслідки е, насправді мала ця поїздка. Е, Робота, звичайно, була е, відкладена якась. Тут ще так, е, с- немає порозуміння по вирішенню якого, якихось проблем, тому роботу трішки відклали через, е, тут не тільки скандал, це може бути, знаєте, як, е, е, різні погляди на ситуацію. Е, Однозначно, е, треба розвертати ситуацію. Е, Були дані якісь пропозиції або обговорювалися е, різні погляди, звичайно, різні погляди на м, атаку. Тут може бути що? Е, Можливо, обговор... по, по чому бити треба, е, по чому, що треба атакувати, успішно е, наносити удари, атакувати. М, Трампу, можливо, щось не подобалось, сказали, поки що не треба, поки що не час, треба відкласти, да? Відкласти якусь, якісь зміни ще треба відкласти, потягнути, почекати в реалізації оцих ударів. Тому, можливо, і томагавки не дали, тому що м, ну, ще не, не на часі, розумієте, можливо, Треба ще більш, більше знекровити Росію для того, щоб уже потім цими томагавками її добити. Розумієте, отут у них різні трішечки погляди пішли. Але, знаєте, таке враження, що от, от той виплеск, що кричав, орав, там, тупотів і взагалі не зрозуміло, що, що там робилося, воно виглядає як спеціально зрежисована по магу, да, по магу сцена. Насправді обговорювали вони атаки, по чому бити, чим бити. Да? Ну, швидше всього, що це м, різні погляди на застосування томагавків, бо треба почекати. Треба, тут головне не допустити помилку, треба почекати. Про що вони ще? Що, що насправді вони там вирішили? Вони якийсь, розглядали якісь варіанти і план. План стосовно активних ударів. Тобто вони тут радилися, да? Тут, можливо, Зеленський приїхав із пропозицією, що дайте нам томагавки, ми там от, да, ударимо актив, це, ну, на, нападати, да, ударити, ми ударимо по тому, по тому і по тому. А тут каже, ні, ще не, не час. Давай це все, ну як, согласуємо, да, план. Тут йде таке, що вони як согласовували ще якийсь план, рішення. Тобто їм треба було прийняти рішення стосовно якогось плану. І отут у них відбулися якісь трошечки, ну, противоріччя, протиріччя. Тут треба ще доопрацьовувати, тому що не, не, ну, не можна допускати помилки. Не можна. Тобто можна наробити помилок і нічого з цього не вийде, нічого не вийде. Тобто може не призвести до, до того від того підсумку, да, до чого, до чого хочуть вони. Тобто тут досить важливе рішення прийняття якогось плану було. Согласовували, можливо, план якийсь. Да? План, яким, ну, план, за допомогою якого треба буде взяти щось під контроль. Можливо, активну фазу війни під під контроль узяти. Але там не все так однозначно, я вам скажу. От, треба проконтролювати от план, дивіться. Вони согласовували деякі питання по плану, по прийняття законів, як взяти під контроль активну фазу війни і нанести, ну тут уже по десятки мечів нищівний удар, що для цього треба і так далі. Таке враження, що вони доопрацьовували якийсь план. А для Путіна розіграли оцей обман. Оцей ось обман, да? Фокуси, фокуси такі от. Обманні, обманні Обманну історію. Але там не все так. Тобто, е, знаєте, е, все-таки щось, щось доробляли вони, щось доп- доплановували. Звичайно, як я вже сказала, не без, е, можливо, цього скандалу, м, можливо, щось не, не обійшлося. Да? Ну, це не тільки скандал, це може бути, як я вже сказала, це різні погляди, рі- різне бачення. Тобто кожен е, відстоює свою позицію, розумієте? Можливо, м, Зеленський казав, що нам треба, нам необхідно, треба швидше, тому що, ну, з- в зиму заходимо, тому що м, сили, можливо, ну, нерівні ще в якійсь мірі, так? Тому що там і іскандери, і балістика, вони ж б'ють, вони ж б'ють балістикою такою, що можуть винести все. Тобто, тобто е, така неприємна розмова таки відбулася в них. Отак от. Але м, суть не в тому. Суть не в тому. Суть в тому, що вони доопрацьовували по фортуні якийсь, якийсь план. І план е, такий, знаєте, план добити. Ударити так, щоб вже не, не піднялася. Мгм. Відійшли від, від рішення якихось, е, м, можливо, це відійшли від, шукали шляхи виходу з ситуації, ще це може бути, що відійшли, кажуть, що не буде, м, поки що томагавків не буде, м, тому що, ну, не, на- не час ще їм. Так, е, деякими питаннями розчаровані, звичайно, по, по Росії, е, по, по Україні, розчаровані ще, звичайно. М, е, Основне завдання було б е, отримати дозвіл на томагавки, ми їх не отримали, м, тому що, тому що ще не на часі. Треба ще пі- виждати час для чогось. Виждати час. І ударити так, як я вже сказала, щоб, щоб, щоб Раша вже не, не, не то, що розізлити Рашу ще більше, а іменно добити її треба, оцю ось Рашу. Да? Рішення, але рішення, да, прийняте. Рішення прийняте. Про що рішення вони прийняли? Про допомогу. Щось дадуть, щось виділять. Виді- е, Виділимо те, що- що ви бажаєте. Ми його обов'язково виділимо, але треба трішки підождати. Ви знаєте, я думаю, що не зовсім, ем, не зовсім е, світ побачив ту картину, яка от зараз е, с- е, світовими СМІ, ЗМІ м, виноситься на заг- на широкий загал. Розумієте? Е, Зброя, і, і вона піде, ту, що, ми, що Україна хоче, вона при, е, в- її дадуть. Так, не, не, не так багато, як би нам а, хотілося, але швидше всього, що м, томагавки в Україні будуть. От так от. Ну, подивимося, як програється м, розклад. Я думаю, що томагавк, томагавки дасть, тому що, бачите, рішення прийнято дати те, що ми бажаємо. Все, рішення прийнято. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.